Потрібно навчитися серйозно ставитися до власного життя і до того, чим ви займаєтесь, і несерйозно до того, як на ваші результати реагують оточуючі. І це являється есенційною умовою для створення саме того буття, якого ви прагнете. Тобто, коли людина наділяє дуже важливим значенням те, що вона робить, по-перше, в її житті з'являється сенс, а по-друге, це працює дуже так цікаво, тому що люди нібито відчувають цю цінність, і світ реально починає відкликатися на це. І навпаки, якщо людина наділяє надзвичайно великою значимістю те, що вона не може контролювати, а це якраз таки думка оточуючих, то вона дуже багато втрачає. І дуже часто це відбувається не напряму, а нібито одна людина або група людей поглинаються і перетворюються в такого критика, який засуджує все, що вона робить, відкидає, і тому вона застрягає на одному місці на десятки років. І тому тут важливо відкидати це все лишнє, прямо як лушпиння від цибулі, і слідувати своїй цілі.